Георгію Борисовичу, напередодні двадцять восьмого серпня всі ми чекали, а як же відреагує Трамп, який ще тиждень тому сказав, що йому треба два тижні розібратися, ну, власне, чому все продовжується, хто ж винуватий. І от напередодні речниця Білого дому Керолайн Левітт говорить про те, що Трамп не був здивований, але й не був задоволений ударом Р Ф по Києву. Як трактувати таку реакцію?
Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що щойно, от просто хвилину тому надійшла, на жаль, прикра новина від Київської міської державної адміністрації, що ще додались четверо неопознаних тіл до числа жертв загиблих, і ще семеро людей не виходять на зв'язок, і поки що не, до їхньої долі невідомо.
Угу.
Отже, на жаль,
Тобто число жертв може бути більше навіть трьох десятків.
на, на жаль, так.
На жаль.
І саме зараз, от в цю хвилину, о десятій по київському часу, пролунала знов повітряна тривога.
Угу.
Будемо сподіватися, що під час нашого запису системи протиповітряної оборони спрацюють вдало. Що стосується реакції Трампа, ну, вибачте, я це у себе в Фейсбуці однією фразою висловив. Трамп продовжує жувати памперси.
Угу.
Абсолютно прогнозована реакція. На жаль, від цієї людини я особисто нічого вже давно не очікую. І от я вчора ввечері дивився чергову аналітику, присвячену саме, ну, скажімо так, дослідженню поведінки Дональда Трампа протягом вже восьми місяців його президентства. І це робив Віталій Портніков, і ну, я в черговий раз підтверджую, що абсолютно поділяю ті тези, які висловлює Віталій, що марні очікування, будь-які, підкреслюю, очікування від Трампа, Трамп навпаки буде робити все можливе для того, щоб нічого не робити. Як би це не дивно не звучало, бо прагнення Трампа – це припинити війну, звісна річ, іншого не може бути за рахунок України. Цього в нього не виходить, і я сподіваюся, найближчим часом не вийде. А посилювати якісь санкції проти Росії він просто не хоче. Тому він буде і надалі робити все можливе для того, щоб уникати тих конкретних дій, які від нього, ну, очікують, принаймні, громадяни України. І фактично, на жаль, можна лише визнати, що ще більше року нам доведеться спостерігати от таку бездіяльність Трампа. Чому я кажу більше року? Бо в листопаді наступного року очікуються довибори до Палац парламенту Сполучених Штатів, і є велика вірогідність того, що Трамп втратить монополію республіканців, і якщо демократи візьмуть реванш, то цілком ймовірно ситуація зміниться на краще для нас.
Георгію Борисовичу, знову ж таки, от якщо повертатися до ось цього масованого удару в ніч на двадцять восьме серпня, окрім терору, які ще мотиви, як гадаєте, керували Путіним? Це показати Трампу, що він буде продовжувати війну, буде тероризувати мирне населення, не досягаючи військовим шляхом якихось своїх цілей, чи це, знаєте, такий жест, він же тридцять першого серпня збирається до Китаю. І чи в цьому можна побачити такий, я не знаю, жест Сі Цзіньпіну, що, ну, Трамп жодного впливу на Путіна не має. І ось ці балачки про те, що Трамп намагається Путіна відтягти, перетягти на свій бік від Сі Цзіньпіна, вони не справджуються. І ось в такий спосіб свою там відданість Сі демонструє Путін. От, власне, чи зашитий тут ще якийсь політичний аспект в цей жахливий російський удар терористичний?
Я не думаю, чесно кажучи, що це якимось чином пов'язано з майбутнім візитом Путіна до Китайської Народної Республіки. Скоріш за все, це просто пов'язано з тим, що протягом майже двох тижнів росіяни не вдавали повітряних потужних ударів по Україні. І всі, без винятку всі воєнні аналітики застерігали, що виробництво триває, отже, росіяни накопичують, накопичують своє озброєння, яке буде використано в обов'язковому порядку.
Угу. Накопичує.
Що, на жаль, вчора і сталося. Що мене особисто, скажімо так, здивувало, не те, що був нанесений такий потужний удар по Києву, а те, що я, наприклад, цього не знав, що, виявляється, в Києві було побудовано завод «Байрактар», який вчора був, я не знаю, наскільки він знищений, але повідомляло, що зазнав суттєвих ушкоджень. І судячи з фотографій, які з'явились в телеграм-каналах, це фактично комплекс будівель, які розташовані на земній поверхності. Не під землею, а на поверхні.
Ну, мене це, чесно кажучи, дуже і дуже здивувало, адже це підприємство будувалось вже в умовах жорсткої війни, і яким чином воно було побудовано саме так, ну, для мене це залишається просто загадкою.
Мгм.
Я думаю, що це питання варто ставити керівництву країни і тим керівникам безпосередньо, хто займався реалізацією цього проекту. Я не знаю, хто там, чи е, Укроборонпром, чи Мінстратегпром, хто, хто патронував е, цей проект. Ну, не можу собі уявити, що було в головах людей, які фактично об'єкт, який стовідсотково буде мішенню для Росії щодо завдання ударів і знешкодження, руйнування цього об'єкту, його вирішили побудувати на відкритій місцевості та ще й в Києві.
двадцять дев'яте серпня у нас, от днями президент анонсував, що якраз двадцять дев'ятого серпня у Нью-Йорку Єрмак, Умєров зустрічатимуться із представниками Трампа, а саме з його спецпредставником Стівом Уіткофом. Як гадаєте, ну, а який може теоретично бути результат цієї зустрічі? І враховуючи, власне, от те, що маємо впродовж цього тижня, обстріли, абсолютна, ну, там, негнучкість, так, російської позиції, вони як виставляли свої ультиматуми, так і виставляють. Що може бути досягнуто? Як може ця зустріч бодай щось змінити?
На жаль, нічого. Я вважаю, що ця поїздка, вона абсолютно безсенсовна. Такі особи, як Єрмак та Умєров, вони не здатні на те, щоб змінити точку зору представника Трампа Уіткофа, який, ну, це не тільки моя точка зору, а багатьох аналітиків, відверто симпатизує Росії та Путіну, і який абсолютно не володіє реальною ситуацією ні на лінії фронту, ні взагалі в політичних стосунках між Україною та Росією, між Росією та Європою, між Росією та Китаєм, бо саме Уіткоф продовжує підтримувати тезу Трампа про те, що, мовляв, треба відірвати Росію від Китаю. Ну, це просто якийсь абсолютно дикий інфантилізм людей, які займають такі відповідальні посади. Але, на жаль, ну, маємо те, що маємо. І представники української влади, з моєї точки зору, далеко не найкращі переговорники. Вони абсолютно не здатні змінити подібну позицію, тому я нічого не очікую від цього візиту. Можливо, там будуть якісь словесні е- обіцянки-цяцянки, але конкретних дій, ще раз підкреслюю, від адміністрації Трампа найближчим часом очікувати не варто.
Що стосується ситуації на фронті і як ви бачите прогноз на вересень?
Будуть продовжуватись наступальні дії росіян.
Угу.
В них, на жаль, вистачає ще резервів. Резерви Збройних сил України продовжують скорочуватись завдяки чудовій позиції політиці чинної влади. І, на жаль, будуть активні бойові дії відбуватись на Донеччині в першу чергу.
Угу.
Хоча є і певні такі спроби, поки що спроби окупантів намацати слабкі місця в обороні на Запорізькому напрямку та, на жаль, вже на території Дніпропетровської області. Я сподіваюся, що нашим захисникам вдасться вистояти. Я особисто для цього роблю все можливе і закликаю всіх українців допомагати нашим військовим, бо сподіватись ми можемо тільки на них, на наших співгромадян, які встали на захист нашої батьківщини. Отже, я вважаю, що допомагати цим людям – це не те, що бажання, це святий обов'язок кожного громадянина України. На жаль, позитивних ніяких ознак я не бачу. І єдине, що можна сприймати позитивним, це той факт, якщо за вересень місяць росіянам або взагалі не вдасться просунути з території України, або ці просування вони будуть мінімальними.
Тим часом на шпальтах західних мас-медіа вже говорять про можливість буферних зон в рамках потенційної мирної угоди. Свіжий матеріал, от буквально сьогодні зранку я читаю і бачу на Політіко. Вони посилаються тут в цьому матеріалі на п'ятьох європейських дипломатів. І за даними цього видання, буферна зона є однією з кількох пропозицій, яку зараз обговорюють військові та цивільні чиновники для післявоєнного врегулювання та перемир'я в Україні. Цитують вони тут колишнього високопосадовця Пентагону Джима Таунседа, який говорить про те, що розмежування має велике історичне значення. Європейські дипломати не порівнюють його з ретельно охоронюваним кордоном між Північною і Південною Кореєю, який технічно ще у стані війни, вони більше порівнюють його з поділом Німеччини під час холодної війни. Ну і тут так само говориться і про кількість військових для контролю буферної зони. Чиновники обговорюють цифри від чотирьох до шістдесяти тисяч миротворців, при цьому жодна країна не взяла на себе офіційних зобов'язань. А Трамп вже відкинув взагалі можливість залучення американських військ. Так а про що це все? Війна триває, розмови про якийсь гіпотетичний е, контингент Вони постійні. І тут навіть, ну, поляки нещодавно сказали, що вони не відправлятимуть своїх військ.
Справа в тому, що е, от подібні всі розмови, вони, з моєї точки зору, напряму пов'язані з позицією президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Я вже казав, що він буде робити все для того, аби нічого не робити. І е, одна з задач, яку намагається вирішити Трамп, це питання війни в Україні е, перенести з, з точки зору актуалізації з перших шпальт на другу, третю сторінку світової адженди. І саме це була пропозиція Трампа, ще не досягнувши ніяких умов припинення активної фази бойових дій, а давайте вже перейдемо до обговорення різного роду гарантій безпеки, миротворчих місій і тому подібне. Абсолютно зрозуміло для кожної людини, тим більше для кожного українця, які щодня потерпають від агресора, що починати все треба з того, аби домогтись припинення активної фази бойових дій. Замість того, а це складне питання, бо Путін категорично відмовляється від цієї тези, замість того намагаються сконцентрувати увагу суспільства на абсолютно хибних, <clears throat> вибачте, псевдоактуальних питаннях постконфліктного врегулювання.
Угу.
Це, з моєї точки зору, абсолютно недоцільно і абсолютно порожня витрата часу. Я мав,
Георгію Борисовичу, а поясніть один от нюанс. От в цих обговореннях, так, ми ж пам'ятаємо путінські тези, путінських там, значить, його оточення, його безпосередньо, що він проти розширення НАТО. І якраз розширення НАТО стало причиною його агресивної війни проти України. Така, ну, Росія ж так чи інакше, але ж має дати добро на цей контингент. Путін, який проти розширення НАТО, в результаті, якщо він погоджується на це, він отримує НАТО фактично біля свого кордону, на своєму кордоні.
ну, не треба забувати, що Путін вже декілька разів, і Лавров в тому числі, зазначали, що Росія категорично заперечує проти присутності воєнного контингенту країн-членів НАТО навіть в якості миротворців. Тому, ну, я ще раз підкреслюю, оця ця дискусія, яку намагаються розгорнути європейські та американські дипломати, вона, з моєї точки зору, це просто якась, не хочу вживати термін спецоперація, але це просто відволікання уваги від вкрай насущних проблем. Я мав досвід, працюючи на Луганщині, а потім в міністерстві, коли намагались вирішити це питання на рівні Україна-Росія, коли намагались домогтись повного режиму тиші, розведення військ.
Мгм.
Я можу стверджувати, що це, по-перше, надважке питання. По-друге, воно навіть, е, якщо буде воля на це обох сторін, то все одно це дуже складне питання. Повірте, коли починають розмовляти кадрові військові, то мова йде про, беруться карти Генерального штабу України та Генерального штабу Російської Федерації, і реально ледь не до кожного метра ідуть суперечки, де хто буде знаходитись. Це перше.
Мгм.
Друге, яким чином і хто саме збирається моніторити режим дотримання припинення вогню. Третє, які передбачені наслідки, відповідальність тієї сторони, яка візьметься за порушення цього режиму припинення вогню. Цього нічого не, немає, навіть і згадки про ці надважливі пункти. Замість того, наче починають розмірковувати про якусь там зону, сіру зону безпекову, хто там буде розташовуватись. Це, ну, з моєї точки зору, це просто якась маячня, відверта маячня. Тим більше, що якщо вже досліджувати за останні роки досвід використання так званих миротворчих місій під егідою Організації Об'єднаних Націй, то величезна кількість цих місій, вона завершилась провалом та мала негативні наслідки. Починаючи, на жаль, ми мало цікавимось подіями в світі, ну, в принципі, це властиво не тільки українцям. Переважна більшість цих миротворчих місій, вони використовуються в Африці. Наше населення не дуже цікавиться подіями, які там відбуваються, але разом з тим, я думаю, що всі чудово мають пам'ятати невдалий приклад використання миротворчої місії в колишній Югославії, коли в Сребніці був розташований миротворчий батальйон Нідерландів, який мав забезпечити, і це згідно рішення Організа... Ради безпеки ООН, це найвищий орган в світі щодо безпеки. Отже, Радбез ООН оголосив Сребніцу мирною територією, з гарантіями безпеки. Для цього там був розташований миротворчий батальйон Нідерландів, але коли серби почали атакувати Сребреницю, де мешкала мусульманська частина населення, то командування нідерландського батальйону, воно не тільки не дозволило цивільним мешканцям міста сховатись на території воєнної бази Нідерландів, а навпаки, вони навіть виставили за ворота тих мусульман, які були співробітниками обслуговуючого персоналу цієї бази. І врешті-решт це завершилось, ну, відомою резаниною в Сребреніці, і був міжнародний трибунал, все це визнано, і Нідерланди вибачились, і Нідерланди визнали свою провину, і виплатили компенсації родинам загиблих, але все це, це вже було постфактум. Отже, коефіцієнт корисної дії від миротворчих місій, він, ну, я не можу сказати близький до нуля, але дуже і дуже низький. Тому намагатись зараз обговорювати це питання в той час, коли триває активна фаза бойових дій, коли вчора по Києву був нанесений найпотужніший ракетно-бомбовий удар, то, ну, з моєї точки зору, це просто або відволікання уваги.
Просто забалакувати тему.
Так, так, з моєї точки зору саме так.